Всі на світі знають, що Німеччина — це столиця Різдва. Скільки це коштує і що можна тут попробувати? Пішли подивимося. Я буду фройтвурст з півметровою сосискою.
А я буду кашу.
Оця прекрасна карусель нам обійшлася на трьох 16 євро. По-німецьки показувати три. Отак. Новорічний алкоголь буде 6 євро за маленьку порцію. Отака от карусель 2,5 євро. Якщо ви думаєте, що папуги — це якісь екзотичні тварини в Німеччині, то ви помиляєтесь. Це штутгартський зелений папуга. Смаколики в асортименті, і кажуть, для того, щоб отримати місце на проведення такої лавки, треба бути майстром як мінімум в третьому поколінні. Хоча, як розумієте, тіпочків з Гуанчжоу це не зупиняє. Німецький різдвяний маркет — це і шоу, і ринок, і музей, і пам'ятка культури. Фото.